Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати дуже прикольні думки, які в мене появились, коли я гуляв по парку. Зараз гуляю по парку, от просто один з камеркою в руці, і хочу розказати то, на чому себе зловив. Коротше, ви всі бачите гарну круту картинку, дивитесь за блогерами і так далі, і відчуваєте, що от, типа, в них життя ідеальне, у них там подарки піздець дорогі, подорожі постійні, гроші шалені заробляють, відносини офігенні, типу, коло знайомства їбануте. А от в мене взагалі не так, типу, я там не дотягую і так далі. Я хочу розказати вам, коротше, іншу сторону от, успіху, про яку ніхто не говорить. Тобто, які проблеми виникають в тебе от, типа, там, от, десь на тому рівні. Я не кажу, що це, типа, рівень, де ти заробляєш там, не знаю, 2-3 тисячі доларів в місяць, це не той рівень. Я кажу про те, коли ти заробляєш типа, 30, 40, 50, 100, мільйон доларів за місяць. От я про цей рівень кажу. От що ти проживаєш, будучи на цьому рівні, і з чим ти стикнувся. Тобто є один такий моментик, який я собі навіть не міг подумати, що воно типу, так відбувається на практиці. Я не буду говорити про банальні речі, по типу, там, недосипи, втрата енергії, мало вільного часу, типу, постійний розвиток і так далі, так далі. Типу, це стандартна фігня. Я хочу поговорити з вами сьогодні про відносини, про спілкування з людьми, про те, як тебе сприймають люди, про те, як тобі важче, типу, знайти, з ким ти будеш спілкуватися, про те, чому багаті люди в більшості це люди, які проводять там час наодинці, які люблять, типу, бути наодинці з природою. Навіть зараз, типу, чому я сам, типу, там на лавочці сижу, а не, типу, з кимось, як більшість людей, типу, тусять постійно компаніями і так далі. Коротше, в мене такого немає. Я в більшості, типа, один. Ви, напевно, чули фразу таку, що найбільше гроші робляться наодинці. Я думав, що найбільше гроші робляться наодинці, це означає, щоб, типа, ні з ким ніколи не ділитись, і тоді ти будеш заробляти більше. В ітогі, в результаті це взагалі не так. Я зрозумів, що коли ти заробляєш дуже великі гроші, тобі стає нецікаво спілкуватися з більшою там процентовкою населення на цій планеті. Того ти є один, в принципі. Чому? Тому що коли ти розвиваєшся і заробляєш прям, типу, дофіга, люди, які заробляють прям дофіга, це не слабаки, це не тупі люди, це там не емоційні люди, це люди, типу, з своїми правилами на життя. Тобто це люди, які готові, типу, бути максимально стресостійкими, які не звертають увагу ні на які, типу, там перепони, які точно досягають свого, які мають інше восприяття міра, які мають свої, типу, правила, там, буденні, типу, рутину, які знають, Ну, типу, свій організм, які себе відчувають. Вот, це такі люди. Тобто просто, не знаю, типу, аби хто, там якісь дурачки, типу, вони не будуть заробляти такі суми грошей, а якщо і почнуть, то вони дуже швидко перестануть їх заробляти. Без чіткої структури, системи і так далі, типу, на дистанції це злив. І от я хочу сказати, що ці всі люди, які живуть отак, інакше, вони вже сприймають, коротше, інакше інших людей, людей, які живуть, ну, типу, не так. Що я маю на увазі? Я не говорю зараз ні про яку зверхність і так далі. Це в жодному плані не є так. Я хочу показати вам, типу, іншу сторону, щоб ви розуміли, от, коли ви будете заробляти, типу, дофіга, там 40-50 тисяч доларів, ну, колись, може, таке буде. От з чим ви стикнетеся, щоб ви просто були до цього готові і не строїли собі там повітряних замків. Тому що я думаю, що коли ти заробляєш багато, з тобою всі хочуть товаришувати, в тебе постійно є з ким вийти, ти постійно, типа, там тусиш, все заєбісь, ти просинаєшся, в тебе мільйон сообщень, всі тебе кудись кличуть. Ну, коротше, на практиці взагалі не так. Чому? Тут дві сторони. Перше, це то, як ти сприймаєш спілкування з кимось. Друге, це то, як тебе сприймають спілкування. Поговоримо спершу про те, як тебе сприймають в спілкуванні. Коротше, в мене був такий етап, ну, він постійно проскакує, я це відчуваю. Раніше я не розумів, чому так відбувається. Тобто я виходжу, з кимось починаю спілкуватися, неважливо з ким взагалі. Все може бути як нові люди, так і старі люди якісь. У мене життя доволі, типу, швидко протікає. Я, типу, там за місяць можу прожити там кілька стресових моментів, вигорання, відновлення, ну і так далі. Типу, придумати кілька ідей, вже їх протестити, вже їх закрити. І, коротше, зі мною, якщо так раз в місяць зустрічаєшся, я можу за цей попередній місяць там розказувати, типу, 3 години все, що я робив, які висновки я поробив, ну і так далі. І от я з кимось зустрічаюся, з людьми, в яких життя протікає повільніше. А якщо ти заробляєш великі гроші, в тебе життя завжди буде протікати, типу, там, зі швидкістю, там, не знаю, X10. Тобто в тебе буде швидше проходити етап реабілітації там, після якихось проблем, в тебе буде швидше там тестуватися якась ідея. Тобто ти придумав ідею, на наступний день протестив, поняв, що фігня, закрив, і все, і типу, знов тестуєш ідею за ідеєю, типу, і валиш. Інші люди, ну більшість людей, вони як? Вони придумують ідею 2 тижні, потім її ще обдумують 2 тижні, потім готуються до тестування тиждень, потім тестують, потім ще тиждень їм треба там на те, щоб поняти, що ідея не така, і типу закрити. І потім вони випадають на місяць-два, грузяться, потім беруться в руки і знов, коротше, по колу. І в них це розтягується на 3 місяці. В людей, які заробляють великі гроші, це розтягується на кілька днів. От я, до прикладу, з кимось зустрічаюся, в кого життя йде не так швидко, як в мене. І я починаю розказувати, типу, дофіга всього, типу, розказувати про себе, що в мене було, тому що мене спитали, Типу, що в тебе нового? Ну все, я їбашу. І потім в ответ ви будете чути, типу, щось з розряду, а чо ти так багато говориш, ти говориш тільки про себе. Я кажу, ну окей, типу, розкажи, що в тебе. А вони такі, та нічого, в нас все по-старому. Я такий, ну клас, так вже краще я буду говорити, чим ми будемо просто мовчати, типу, сидіти. Коротше, це перший такий моментик. Другий моментик. Коли ти розказуєш дуже багато про себе, і от як тебе протікає життя, якщо ти, типу, знаходишся на високому уровні, то інших людей, типу, це починає підгружати. Ти це дуже чітко понімаєш. Тобто ти, коли розказуєш їм багато от такого, вони прям, типу, грузяться, і це читається як? Це читається як, типу, що чувак, пізда, коли ти, типу, це все встигаєш, як ти, типу, це вивозиш, я це не можу вивезти, значить я слабкий, може я щось роблю не так, і вони починають копатися в собі, накручувати, що з ними щось не так, що вони взагалі не розвиваються, вони починають применшувати свої результати на твоєму фоні, вони себе самі автоматично знецінюють, тобто ти можеш навіть їм не казати нічого поганого, ти можеш просто розказати позитив про себе, ти побачиш, як вони помінялися. І після того, як вони бачать, що ти їх, типу, там, ну, типу, вже дуже високо, між вами прірва їбанутись, вони починають ще накручувати свої додаткові думки з розряду та я тобі не буду розказувати оце, бо це для тебе, типу, дрібниця, я тобі не буду то розказувати. І вони в більшості мовчать, закриваються в собі, і все. Вот, коротше, це було для мене відкриття, тому що я думав, що якщо в мене є досвід, є якісь історії, я, типу, пізда цікавий, я буду розказувати, людей це буде мотивувати, вони будуть тягнутися до мене і так далі. Коротше, я думав собі так. Від того в точності все навпаки. Ти коли це розказуєш, воно мотивує, є такі люди, але їх меншість, тому що меншість людей, типу, готові восприймати цю інформацію. Більшість людей, коротше, цю інфу не восприймають, беруть на свій счет, перекручують в свою сторону, якось там, типу, шукають оправдання, чого, типу, в мене так, а в них не так. І, коротше, просто встраюють собі якісь, типу, захисні механізми, щоб оправдати, чого в тебе, типу, так життя швидко плине, а в них не так. Це перший момент. Тому, типу, вони просто самі з часом відсіються, і ти <laughs> не маєш з ким спілкуватись, і потім ти розумієш, що, от, до прикладу, стається в когось якась проблема, і ти, відштовхуючись від свого життя і так далі, ти розумієш, що коли стається в тебе проблема, тобі треба що? Сісти, розібрати ситуацію, продумати собі наступні кроки дії, зробити дії, потім оцінити результат і все, типу, ситуація закінчилась, проблема вирішена. Якщо от хтось до тебе там пише, дзвонить і так далі, і розказує тобі от свої проблеми, Я старався, типу, їм теж давати такі поради. Типу, поради з розряду: дивись, це не проблема, типу, зроби то, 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 все, типу, там за тиждень тебе, типу, і вона пропаде. От я раніше давав такі поради, я поняв, що така штука, вона нахуй нікому не треба. Тобто люди, коли до тебе дзвонять і жаліються, вони все, що хочуть, це просто, щоб ти сказав: боже, піздець, як ти, типу, все вивозиш. Тобто вони не потребують від тебе конкретних дій, вони потребують від тебе <laughs> просто, щоб ти їх пожалів, щоб ти такий, да, типу, це не ви, щоб ти їх просто підтримка, коротше, їм не треба ніякої конкретики. Це теж для мене було відкриття. От такого я не очікував. Тому зараз, якщо до мене хтось дзвонить, жаліється, я просто розумію, що більшій кількості людей не треба ніякий план, чітка структура і так далі, не треба нічого конкретно казати, не треба шукати вирішення проблем замість них. Не треба, треба просто дати їм оце відчуття, що да, типу, вони бідні, да, вони проживають цю штуку, да, ви їх розумієте, все. Це все, що вони від вас потребують. Наступний момент, коротше, ще який я собі зловив, це то, що вам просто стає нецікаво. Тобто, якщо у вас великий масштаб, ви багато заробляєте, ваші проблеми – це реально, типу, трешові проблеми. Це можуть бути проблеми, де з вас там гроші збивають, де ви втрачаєте величезні суми грошей, заробляєте, ну, точно так само величезні суми грошей. У вас не заходять там якісь їбануті ідеї, ви з кимось сретеся. Ну, типу, ще ж, з вас, типу, прям, типу, проблема, проблема. Коли ви спілкуєтесь з іншими людьми, і вам хтось розказує щось, типу, з розряду, типу, там, о, блядь, ми там вчора так напилися, о, ми там в клубі потусили, піздець, а ти бачив, там, типу, то подорожало там на трохи, а ти бачив, яка погода була, а я вчора вийшов, промок під дощ, ну, коротше, типу, таку всяку хуйню, типу, банально, тобі стає просто нецікаво, і в тебе появляється відчуття деградації. Просто так спілкуватися заради спілкування – це повна, ну, хуєта, того що в такому випадку ви просто зраджуєте собі, ви спілкуєтесь не того, що вам цікаво, ви спілкуєтесь просто через те, що ви хочете просто з кимось поспілкуватися. Також скажу, що всі ці штуки, вони, в принципі, перекидаються як на ваше, ну, типу, спілкування з друзями, знайомими, знайомства в тому ж числі. Вони перекидаються точно так само і на відносини. Я собі просто сидів, аналізував, ви там не думайте, що я з кимось паралелі проводжу чи ще щось, ну, тобто, такого нема. Я просто собі сидів і якось такий думаю, так, мені просто цікаво, от є, типу, список там топ-100 Forbes, типу, да? Або там якісь президенти, люди впливові, ще щось, письменники, артисти, ну, типу, люди, коротше, в яких життя, типу, плине швидше. От всі люди, в яких життя плине швидше, типу, медійка рішає в цьому плані, типу, вообще піздець. Тобто, коли ти, типу, медійний, в тебе життя завжди буде плинути значно швидше, ніж в звичайних людей. Ти проходиш всі ці життєві етапи швидше.
От. І от просто берете будь-кого з них і розумієте, що в них всіх, не хочу імена називати, ну, коротше, дуже часто ви можете побачити, як якісь відомі люди там спілкуються з дівчатами, які мають нестандартні професії. <laughs> Я би це так сказав. Я зараз поясню, чому так відбувається. Я теж собі продумав, типу, ці ідеї. Дуже часто є таке, що багато, типу, там акторів фільмів і так далі, вони, в принципі, проживають все життя в самоті. Тут дві моделі, тобто тут або життя в самоті повністю, або життя, типу, в відносинах, но ці відносини дуже швидко закінчуються. Тобто це відносини там на 3-4 роки, потім 2 роки сам, потім знов 3-4-7 років, знов сам. От Ілона Маска, до прикладу, так само я брав, розбирав, в нього було щось троє, вроді, дружин, і кожна з них казала плюс-мінус одне і те саме, чому, типу, вони розходились. І раніше би, там, будучи дурачком, може, там, на меншому рівні, я би казав, та, блядь, він дебіл, він не може там час приділяти і так далі, він не може це все спланувати. Зараз я, в принципі, його, ну, типу, дуже класно розумію і розумію, чому так відбувається, і, коротше, взагалі нікого не засуджую. Перше, чому от багато, типу, відомих людей спілкуються з дівчатами там, з не дуже ординарними професіями? Тому що ці персони, вони пройшли теж важке життя, і вони как би ніби як прожили, типу, життя на перемотці. І вони є більш осознаними. Тобто дуже багато таких дівчат, ну, з ними, <laughs> я би навіть сказав, наверно, значно цікавіше, ніж з звичайними дівчатами. Ну, типу, які сидять просто вдома, там, просто читають книги, просто щось дивляться. Чому? Тому що життя швидше плине, типу, досвіду у них більше назбирується, життєвого саме досвіду, я маю на увазі. І з ними багато спільних тем є, вони теж постійно копаються в собі, там, доходять до якихось висновків. В них немає банальних розмов з розряду, типу, там, щось трохи дорожче, щось трохи дешевше, я там, типу, не знаю, якось не так прибрала, щось не то купила, типу, там, блядь. Ну, коротше, ще щось. От, типу, дріб'язок, зрозуміло? Тобто такого нема. В Ілона Маска, до прикладу, дружина вообще сказала, ми з ним розійшлись, тому що я була для нього як декор. І теж, коротше, офігенно розумію цю думку. Що виходить? Виходить, що якщо ви заробляєте їбануті ті цифри якісь, тобто люди, яких немає фокусу на грошах, на великому масштабі результатів, вони ніколи не будуть заробляти великі показники. Ті, хто заробляють великі показники, в них вже по умолчанню как би стоїть фокус на гроші, на заробіток, на приумноження, на збереження капіталу і так далі. Тобто це база для людей з таким типом мислення. І потім в них в житті появляється, ну, от, дівчина, дружина, там, ну і так далі.
І цих людей, типу, коротше, їх тупо не розуміють. Тому що просто беруть звичайні, типу, якісь людські, типу, там, питання і перекидують на людей, в яких кардинально інше восприяття міра. Тобто, от дівчатам зараз дам пораду, якщо ви дивитесь. Якщо ви хочете мати чувака, який заробляє дохуя, будьте готові, що він буде часу приділяти мінімум. Якщо ви хочете чувака, який заробляє менше, не буде приділяти більше уваги, то да, він буде приділяти більше уваги, але він буде заробляти менше. Відповідно, ваші можливості будуть менші. Тут не може бути таке, що він і фокус їбашить, типу, на роботу, і заробітки в нього постійно ростуть, ніколи не зупиняються, відкатів нема. І ви постійно, типу, ростете, розкидаєтесь грошима направо, наліво. Тобто, розумієте? Тут, ну, типу, завжди має бути якась жертва. Тобто, якщо в одній стороні там чогось більше, значить в іншій стороні буде чогось менше. І от, до прикладу, ну, типу, Ілон Маск той самий, ну, він їбашить ракети, машини, заводи свої строїть, ще щось. Ну, типу, в нього там проблеми космічного вже масштабу, і це навіть не в переносному, а в прямому значенні. А потім він, ну, там, не знаю, приходить додому, хоче щось розказати, то от з чого в нього складається, ну, типу, життя, про якусь ракету, до прикладу, про те, як там топливо згорає якось, видає якусь потужність, ще щось, а його тупо не розуміють. Не розуміють те, що він говорить, не розуміють, чому його це так драйвить, не розуміють, чому він живе іменно так і так далі. Тобто просто є нерозуміння якесь. І потім, коли от відбувається оцей етап, як я поняв, ти втрачаєш просто інтерес. Ти відчуваєш, що, ну, типу, щось не то, і тобі комфортніше все-таки самому, і в тебе включається ніби як оцей такий етап, коли ти такий розумієш, що, ну, типу, що ти говориш сам з собою, що ти говориш от, там, своєю дружиною, там, ще з кимось, в принципі, нічого не міняється. <laughs> Типу, воно одне і те саме. І, коротше, дійшов я, значить, до таких от думок і хотів поділитися ними з вами, щоб ви просто теж зрозуміли, що за великим результатом по-любому стоїть, ну, типу, щось інакше. Тобто не може бути таке, що ви там багато заробляєте, при цьому просто їздите, подорожуєте, розкидаєтесь грошима направо-наліво, всі з вами дружать, ви дружите з всіма і так далі. Коротше, ну, це казки, це фільми. В дійсності життя виглядає кардинально інакше. І от то, що важче з кимось спілкуватись, важче знайти своє коло людей, Це, типа, це факт. От реально просто візьміть, подивіться на всіх відомих впливових людей, і в кого були одні відносини, типу, на все життя. Таких людей нема. Чому? Тому що в більшості люди, які розвиваються і, типу, їбашать на результат, вони всі постійно виходять з зони комфорту. Для них це, типу, нормальна історія. Вони всі мають великі амбіції, безстрашшя, ну і так далі. І тобто, якщо вони бачать, що відносини стають якісь не такі, в них немає такого, що їм шкода там кілька років, кілька місяців, чи шкода того, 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 як це є там в інших людей. І вони просто, типу, з жалості, по факту, типу, разом все життя. Тобто тут такого немає. Таких людей, типу, в них інший тип мислення. Вони просто розуміють, що якщо так продовжиться далі, ну я втрачу себе. І я краще виберу, типу, бути собою таким, як я є, ніж грати, типу, когось, якусь роль, або просто терпіти, типу, в цих відносинах, щоб що? Щоб просто проїбати життя. Це, в принципі, все, що я хотів вам сказати. Такі думки налетіли. Думаю, може комусь вони відкликнуться, або якось вам потім поможуть. Що робити в такому випадку? Я, чесно кажучи, не знаю. Я теж задаюсь цим питанням. Типу, я старався, там, не знаю, типу, спілкуватися на банальні теми, навчитися, пробувати і так далі. Ну, блядь, ну, типу, не цікаво, ну що я зроблю? <laughs> Ну реально не цікаво. Ну, типу, що мені? Заставляти себе з кимось спілкуватись, щоб що? Щоб просто спілкуватися? Ну, якщо мені не цікаво, так мені не цікаво. Я не спілкуюся, я просто проводжу час або сам, або в роздумах, ще щось. І все. Но я знаю, що рано чи пізно мої погляди, вони можуть змінитись, видозмінитись. Там я дойду до якихось інших, типу, умовисновків. І потім я запишу наступне відео. Ну поки на даний час я зловив собі просто такі інсайди і ними вирішив з вами поділитися. Що вам хочу сказати? Хочу сказати вам, що я ще <laughs> нещодавно, то я вже, блядь, збився з теми. Я, коротше, нещодавно запустив себе таку штуку, як персональні консультації. Якщо ви проживаєте теж якісь, типу, важкі етапи життя, там, не знаю, у вас бізнес згорів, там гроші в трейдингу згоріли, ще щось, ви не знаєте взагалі за що взятися, що почати, як рухатись, де та структура, як цей фундамент побудувати, на якому ви будете потім рости до великих-великих показників, як поміняти своє мислення, як перейти з одного рівня на інший, там як прожити якийсь конкретний етап життя, ви можете просто написати мені. В описі під цим відео є мій інстаграм, телеграм, підписуйтесь і просто напишіть мені і проведемо з вами платну консультацію. Консультація триває 1,5-2 години, коштує вона трохи більше, ніж $100. Я для себе це розглядаю просто як ще один додатковий напрямок, який дає мені капітал. Хочу проводити, типу, там одну консультацію з кимось в день. По факту, типу, я витрачаю там свою годину часу на розмови з кимось. Ну, коли я говорю з кимось, я здобуваю новий досвід, я прокачуюся і сам, і когось прокачую, допомагаю. Ну, коротше, це супер. А потім ці гроші вкладаю в ринок, в торги, І вже в своєму основному каналі, друге посилання в описі, я показую, як я ці гроші, типу, ще приумножую. Тому, якщо ви думаєте, що ваша ситуація індивідуальна і взагалі там, типу, всі поради, типу, які ви слухаєте в інтернеті і так далі, вони не дієві, то просто запишіться на консультацію, я візьму конкретно вашу ситуацію, скільки ви там заробляєте, де ви живете, до чого ви прагнете, поставимо з вами цілі, блядь, правильні цілі, які вас будуть драйвити, а не просто ціль з розряду там купити новий телефон, машину чи там, не знаю, в подорож з'їздити, де ви з'їздили, прилетіли, і по факту у вас ніхуя не помінялося в житті. Тобто поставимо реально нормальну толкову ціль, пропишу вам план. Тобто візьму от все, що працює в мене в житті, повністю всю інструкцію життя, так сказати, перекину на вас, і ви попробуєте так пожити місяць-два. Якщо вам все сподобається, ви побачите результат, ви просто продовжите жити далі. В чому суть? Суть в тому, що ви по факту швидше живете, швидше доходите до результату. Тому що я, щоб набудувати собі ось цю всю структуру, коротше, я її складав, ну, кілька років, типу, життя, тобто просто пробами і помилками. А у вас є змога її просто купити і попробувати зразу жити правильно. Думку свою доніс, всіх чекаю, ви знаєте, що робити, всім пока.